Наразі перебуваємо ми в місті Оріхів, який в свою чергу вже став другим містом Бахмут, але в який ще не ступала нога російського військового. Однак ви бачите, що місто майже повністю зруйноване. Слідчі Національної поліції документують зазначені воєнні злочини, та кожен винний буде притягнутий до кримінальної відповідальності відповідно до закону.
Дочка і син купили. Да, оце ось останні 2 дні. От, бухали з усіх боків. Ну, щоб прильоти були, не було. Оце що прилетіло вчора, таке було. І сьогодні ночі оце. Якраз тільки хорошенько заснула.
І воно гепнуло, да?
Гепнуло. Сьогодні опять 3 часа. Боже мій, тільки перед тим уставала. Опять геп. Я і гордину повісила, і штору, думаю, щоб хоч не так летіла, не на диван мені, на голову. Не долетіла.
Так, я обніму вас.
Їжте, дітки, да. Не кажи. Оце точно, що репортаж буде. Так.